Фактично, суть партнера, неважливо тут з якої сторони, це розділити емоційне напруження.
Так.
І це і чоловікам потрібно так само, тому що вони так само можуть прийти додому і зробити цю умовну розрядку свою, що в тебе є safe place, куди ти приходиш, і тобі просто там безпечно. Важлива така штука, що партнер не є твій психолог. І це дуже важлива історія. І в мого чоловіка, і в мене, коли мені потрібно, є спеціалісти, які з нами працюють. Тобто, якщо є якась проблема, то ми йдемо до терапевта. А твій партнер, звичайно, що це support, але не заміщати. Я знаю, чи ви чуєте оцю тонку грань. І інколи, коли людина циклічно на тебе перекладає відповідальність за своє психологічне здоров'я, а ти не є спеціалістом, і в тебе є свій також якийсь емоційний фон, то це просто можна стопнути і перенаправити до спеціаліста. Що він іде до психолога, в нього точно там є своя робота. Я знаю, що точно його вторинним психологом є його тренерка по фітнесу, тому що він завжди з нею виговорюється. І ми також говоримо про багато всього, але це не є, знаєш, типу, що все на мене звалюється, тому що він розуміє, що в мене купа своїх всіх штук, і я не маю, ну, знаєш, все на себе приймати.